Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас лавандовий макіяж, класний макіяж на літо. Тому поїхали! Як завжди, починаємо з основи. Я беру спочатку бі бі крем від Purito, гарно знайомий вже, мабуть, всім, який має в собі ес пі еф, що дуже важливо, і який уже майже закінчився. Але це нічого, бо я заказала новий. Скоро в мене вийде відео про те, що купити на мейкапі цього літа. Дивіться, можливо, вам щось буде з того цікаво. Сьогодні потещу новий консилер. Це консилер від Essence з безпечним складом, тобто без тальку. Він йде в такому вигляді, як помада, і його зручно носити з собою, але я ще його не носила. Ось так виглядає. Давайте спробуємо. Прикольно, він прям дуже підходить під тон шкіри. Розблендовую цей консилер. Поки що можу сказати, що він достатньо приємний, він дуже підходить під тон шкіри. Я взяла самий такий е, світлий. Мені поки подобається. Далі беру Huda Beauty, це бронзер, невелику щіточку, набираю трошки і починаю от прямо з лінії росту волосся отак вблендовувати. По суті, ми маємо звідси рухатися отак по лінії, по цій лінії сюди до носу. Також цим бронзером я наношу от сюди, ніби витягуючи форму ока. Прям беру отак і витягую. Це дає такий е, ліфтинг-ефект. Тут також гарно вблендовуємо в лінію росту волосся.
Беру кремові рум'яна Gosh, наношу їх отак, не боючись, ближче до центру. І також розблендовую. Ці рум'яна мені подобається блендувати руками, не знаю чому. Далі ми беремо вологий б'юті-блендер чистою стороною і проходимося от всюди, щоб забрати надлишок і зблендувати всі ці продукти, а також їх ще плотніше якби припресувати в шкіру. Сухий бронзер і більшу щіточку, у мене це від Йоко. І проходимось, в принципі, по всім тим самим лініям, що і раніше. Можемо сюди додати ще сухих рум'ян, якщо ви хочете, можна залишити так. Тепер давайте перейдемо до брів. У мене новий олівчик, теж від Essence. Він має ось такий колір, типу як тауп, тобто він такий коричнево-сірий. Як для блондинок, мені здається, це прям такий дуже класний колір. Трохи підчешу. Далі, якщо потрібно, можете розблендувати щіточкою отут передню частину брови, але тільки передню, щоб це виглядало більш натурально. Можете закріпити, в мене є гель такий на восковій основі. Можна пройтись ним, щоб закріпити волоски. Тепер можемо взяти той самий консилер і нанесемо на верхню повіку як праймер. Це для того, щоб колір тіней виглядав ще краще, ще яскравіше.
Беремо блендувальну щіточку невелику і повертаємося до сухого бронзеру. Я візьму трошки бронзер і нанесу сюди в оцю складочку і куточок. Для того, щоб дати глибини погляду і якоїсь такої, як тіні. І будемо наносити отакі коричневі тіні. Наносимо їх на куточок зовнішній, на куточок внутрішній, от третю частину, і повністю на нижню повіку. І трошки от краї, отак чисто, трошки-трошки зблендую, щоб не було ніяких таких різких переходів. Тепер беру палетку Douglas, і тут є е, такий лавандовий колір. Я його ще не пробувала, тому давайте спробуємо. Він виглядає в палетці ось так, а є ще ось такий. Подивимося, яка тут пігментація. О, чудово, мені здається, це гарний колір. Хоча його майже не видно. Давайте я трошки візьму і змішаю з фіолетовим. Беру чорну підводку і в цей раз будемо намагатися провести її по верхній водній лінії. Ну, або найближче до неї. Ось так. Тобто піднімаєте трошки повіку, ніби кладете цю ручку на вії і проводите.
Нарешті не пройшло і полугода. Якщо десь ви все-таки вийшли, десь, десь не дуже вийшло, акуратно стирайте і просто трошки додаєте зверху цих тіней. І нічого страшного. Бо бувають дні, коли все виходить, а буває, коли не сильно. Я ще додам трошки коричневих тіней, бо вони якось на фоні е- фіолетових стерлися. Трошки додам сюди, трошки додам сюди. І тако пройдусь вище тіней, розблендовуючи тіні і даючи більше кольору взагалі очам, більше глибини. Тобто у нас оці нижні тіні повинні, в принципі, поєднуватися з верхніми, тому тут трошки так домалюємо цю тінь, щоб це все мало вигляд як одна цільна картина. І після цього можна додати накладні вії, можна зробити просто свої вії, підкрутити і гарно-гарно промалювати туш'ю. Також я беру хайлайтер, у мене це від Beverly Hills Los Angeles, і трошки додам сюди, буквально трошки, щоб це не виглядало занадто яскраво. Додаю пудру на центр обличчя.
Тепер у мене новий олівчик ще від Catrice Plumping Lip Liner номер шістдесят дев'ять Manhattan. Він виглядає ось так. Це такий натуральний колір, але плюс ще до цього тут є або ментол, або якась м'ята, і від того типу збільшуються губи. Чесно, ефекту я не побачила збільшення, але те, що це натуральний такий класичний колір, він не холодний, не теплий, це от класний варіант. В принципі, мені здається, він підходить більшості. І зверху губна помада, це Pierre René нуль три номер. Такий нюд, рожевий нюд. Якщо все-таки вийшли за кордон олівця, додайте просто консилер і щіточкою гарно так промалюйте. Все, наш макіяж готовий, лавандовий макіяж на літо. Давайте подивимося на нього ближче. Надіюсь, вам сподобався сьогоднішній макіяж, вам було цікаво і корисно. Не забувайте, будь ласка, підписуватись обов'язково на цей канал, ставити лайки, коментувати великими коментарями від семи слів. Це дуже важливо для YouTube, як виявляється. Не забувайте донатити на Зе Се У, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!